Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому нам не подобається свій голос, його звучання, а особливо коли слухаємо свої голосові чи відеоповідомлення. По-перше, що ви маєте знати, це те, що ми чуємо свій голос не так, як чують нас оточуючі. По-перше, це через те, що ми чуємо себе не тільки через призму повітря, а ще й тому, що наші губи дуже близько розміщуються до вух. І тут такий лайфхак, як відчути, почути, як чують нас оточуючі. Візьміть і від'єднайте ваші вушка від ротового апарату, від мовного апарату. І ось так закрийте їх долоньками. І спробуйте поговорити. Відкрийте, і ви чуєте одне звучання. І закрийте. Приблизно, це не 100%, але приблизно так чують вас оточуючі щодня. І ви вже почуєте, наскільки відрізняється голос, тому що ми від'єднали ось цей близький контакт. Але це ще не все. Ми ще чуємо себе трішечки інакше, тому що наш голос долітає до нас не тільки через повітря, а ще й через кістки, тобто внутрішньо. Кісткова частина робить наш голос більш таким об'ємним, тому що ми відчуваємо ще певну таку вібрацію від нашого голосу. Тобто голосові зв'язки вібрують, і ці вібрації певним чином, вони ж всередині нас, і ми їх відчуваємо. І таким чином нам може наш голос подобатися більше. Ви можете відчувати, що ваш голос об'ємний, а люди будуть його чути більш затисненим, дитячим, високим, тихим і так далі. Тож можете спробувати ось так послухати і напишіть в коментарях, чи відрізняється взагалі ваш голос, чи ви чуєте його в цілому так само. Друга причина, чому вам може не подобатися свій голос, це тому, що насправді він і є не милозвучним, скажімо так. Наприклад, у вас високий голос або тихий, і вам не подобається певна його якась характеристика. Припустимо, у вас високий дитячий затиснений голос. І дійсно людям трішечки складніше сприймати високі голоси, і ставлення до цієї людини суто на психологічному рівні буде також іншим. І відповідно, коли ви слухаєте себе зі сторони, враховуючи оцей попередній наш пункт, що чуєте ви себе трішечки глибше, то ви чуєте: о Боже, мене що, настільки так чують люди, у мене високий дитячий затиснений голос, а, наприклад, ось чому до мене так ставляться на роботі. Припустимо, дуже часто моїх учнів я прослідковувала цей момент. Що ж робити, коли у вас високий голос? Це означає, в першу чергу, що ви напружуєте свою гортань, ви її піднімаєте, напружуєте і витягаєте голосові зв'язки, через що наш голос звучить високим і затисненим. По-перше, ви затискаєте свою гортань, вона піднімається, і наш голос стає Ось таким високим, затисненим і писклявим. По-друге, ви напружуєте свої голосові зв'язки, але це взаємопов'язано з затисненою гортанню. І, відповідно, я думаю, логічно вже, що вам потрібно її розслабити. А як це зробити? Я не буду зараз вам давати величезні багато-багато вправ, тому що це повноцінний урок і все одно не встигну тут все розповісти. Тож дивіться, що ми робимо. У нас є основні резонатори – носовий, ротовий і грудний. І вам потрібно переміститися в грудний резонатор. Зараз ви ось тут вгорі. Наразі я говорю носовим резонатором, зараз я говорю ротовим резонатором. Коли ми говоримо ротовим резонатором, як ви можете почути, наш голос більше затиснений. А нам з вами потрібно перейти в грудний резонатор, аби голос звучав більше ось так об'ємно, насичено і глибоко. Давайте ввімкнемо такий момент магії і спробуємо попереміщатися по цим резонаторам, не знаючи всієї техніки. Пробуйте поговорити в ніс, це найлегше. Далі уявіть, що ваш голос ось тут в роті, він такий затиснений. В принципі, зробити високий голос не дуже складно. А потім покладіть свою ручку ось сюди і уявіть, що ваш голос занурюється в грудну клітину. 1, 2, 3, 4, 5. І таким чином ви вже відчуєте, що голос стає об'ємніше. І повірте, всі 100% моїх учнів вміють переміщатися по резонаторам до того, як ми зробимо основні вправи. Тобто навіть завдяки ось цьому умовному переміщенню по резонаторам, завдяки силі думки, ви зможете змінити і покращити свій голос. Але маю ще вам нагадати, раптом ви не бачили, у мене є повноцінне відео, де я розповідаю про гортань, про голосові зв'язки, як вони працюють, і ви можете його переглянути, і відповідно ви набагато краще все зрозумієте. Наступна причина, по якій вам може не подобатися свій голос, своє звучання, це невміння інтонувати. Ви звучите плоско, монотонно і голос такий одноманітний та рівний. Що робити в цій ситуації? Потрібно прокачувати свої інтонаційні навички, брати і наголошувати якісь слова, виділяти їх, десь говорити голосніше, десь говорити тихіше, десь говорити більш пришвидшено, десь говорити більш уповільнено. І тут вам домашнє завдання. Вмикайте якесь відео, наприклад, на TED чи якісь конференції, де виступає спікер, який вам подобається, або де виступає спікер, і він здається вам дуже впевненою людиною. От ви вмикаєте це відео, і вам потрібно проаналізувати, а як говорить ця людина, а як вона інтонує, як вона наголошує слова, як вона змінює темпоритм свого мовлення, де вона використовує паузи, де грається взагалі своїм голосом і як ця людина це робить. І саме таким чином ви можете зрозуміти, Що вам подобається і що б ви хотіли перекласти на себе. Ви можете аналізувати мене, якщо моє мовлення вам подобається, і також робити висновки. Найголовніша порада – це десь копіювати, десь пробувати і розвивати свої інтонаційні навички. І останній пункт, чому вам не подобається свій голос, це буде, можливо, грубо звучати, але це тому, що ваш голос дійсно не є привабливим. Якщо вам подобається свій голос, все, питань немає. Якщо вам дійсно не подобається, спробуйте зрозуміти чому. Якщо він занадто тихий, працюйте над диханням. Якщо він занадто високий, працюйте над своїми резонаторами. Що вам не подобається? Бо якщо вам дійсно не подобається свій голос в певних причинах, ви маєте зрозуміти, що це покращується. Абсолютно кожен політик, мені здається, абсолютно кожен спікер, це гарантовано, вони всі працюють над своїм голосом. Не дивлячись на те, який би гарний голос у них не був зараз, вони продовжують над ним працювати. Тож, якщо ви ще не працювали над своїм голосом і вам він не подобається, то ну що тут соромитись? Ласкаво просимо на мої заняття. Насправді голос і робота над ним, по-перше, дуже цікава. По-друге, вона не настільки важка, як здається. Всі мої учні отримують результати по голосу вже на другому уроці. На першому б теж отримали, але ми там вчимося дихати. І всі, почуйте, будь ласка, 100% моїх учнів на другому уроці вже мають більше об'ємний, насичений і глибокий голос. Далі ми займаємося більше чисто тому, що до нього потрібно звикнути. І знову ж таки, якщо він вам не подобається, якщо не до мене, то є ще дуже велика кількість моїх колег, експертів. Оберіть людину, чий голос вам подобається, і йдіть до неї. Це дійсно дуже класна робота. Ви прокачуєте впевненість в собі, ви прокачуєте навички комунікації, імпровізації і так далі. І таку людину завжди набагато приємніше слухати, у кого поставлена чітка мова та дикція. Тож, якщо вам не подобається свій голос в голосових чи на відео, то, можливо, дійсно краще спробувати попрацювати над своїм голосом. Раптом вас там зацікавили мої послуги, то у мене і курс записі є з індивідуальним веденням, і індивідуальні заняття, тож буду вас чекати. Але навіть по моєму ютубу ви зможете дізнатися базу, яка допоможе покращити свій голос. Тож, вибір за вами. Раптом що, чекаю на уроках. Все, всім гарного дня і до зустрічі!